Рецепти святості. Щодня у листопаді з журналом «Слово». Текст читає Роман Коляда.
Старець не з далекої пустелі. Коли промовляємо слово «старець», то відразу уявляємо чоловіка сивого, довгобородого, мабуть, пустельника, не тутешнього і не теперішнього. Скажімо такого. Зігнута ледь не до землі постать, сива борода, простий, полатаний, вицвілий на сонці монаший одяг. Усе виразно свідчило про аскезу. Люди підходили до нього з трепетом, особливо якщо це було вперше. Отець мовчки повертав голову, щоб подивитися, хто прийшов. Очі його були добрі, світлі, глибокі, а мова спокійна і розсудлива. Однак цей опис записаний з уст очевидців зовсім недавно, та й сам старець ще якихось 17 років тому мешкав зовсім поруч, у карпатському селі Дора. І сотні людей приходили до нього за порадою, молитвою, благословенням, зціленням. Зрештою, досі приходять, але вже на могилу. Кажуть, що й відійшовши до Господа, старець Порфирій Павло, отець Зіллінського студійського монастиря, допомагає в потребі. У цій обителі брат Петро Чучман, згодом отець Порфирій, служив Богові і людям 65 років. Прибув сюди з Унева на Львівщині, де народився і де в Унівській лаврі з благословення настоятеля Клементія Шептицького прийняв постриг. Його служіння співпало з періодом правління радянської влади та жорстким переслідуванням греко-католицької церкви. На долю монаха випали різні випробування. Виганяли з монастиря, штрафували, відбирали богослужбові книги та реманент, допитували, двічі ув'язнювали на рік і півтора роки. Не зрікся церкви, хоч обіцяли свободу за перехід під Московську патріархію. Не зрадив ні України, ні Христової віри. Коли у 2001 році, передбачивши точно до дня час своєї смерті, відійшов у вічність, прощатися з ним стікалися люди з далеких околиць, а трембіти голосили, що тепер горяни матимуть заступника у небі. Чесноти цього старця доступні до наслідування. Їх чимало. Та якби ми вчилися у нього бодай деяких, то, певно, потішили би Бога і були б на доброму шляху. О Господи, удосвіта Ти голос мій почуєш. Монахи-студити та брати, серед яких і Петро, що вже о 4:30 ранку при завішених вікнах служили утренню. А далі усе, що не робив протягом дня, монах супроводжував молитвою. Перш ніж його учні мали приступити до праці, молився з ними про її благословення Господом, як говориться у псалмі «Стверди його, діло рук наших». Як розповідають свідки, був маломовний, але коли говорив, то часом важко було відрізнити, де його власні слова, а де молитовні. Люди розповідають, що до кожного, хто приходив, мав індивідуальний підхід, вникав у життя і проблеми людини дуже уважно. Ніколи не було в його голосі й ноти осуду, і молився над кожним і за кожного інакше, різними молитвами. Від нього люди виходили окриленими, сповненими віри й надії. За його молитвами не один змінив життя, видужав від важкої недуги.
Ніхто не облікував численних зцілень за молитвою старця, пояснюють ті, хто служив поруч із ним. Це сприймалося як очевидне. Молитва ставала йому захистом і в найскрутніші моменти його життя. Якось в ув'язненні отця кинули до камери, стіни якої вкривав іній. Клякнувши на холодну бетонну підлогу, молився так палко, аж вкрився потом. І тому не замерз та вижив. Брате, прости. Хоч від отця Порфирія віяло миром і спокоєм, та було це результатом запеклої внутрішньої боротьби. Бо мав, як казав апостол Павло, колючку, щоб не заносився вгору, гострий холеричний характер. Був дуже вимогливий до себе у виконанні монашого уставу і хотів, щоб братія також служила Богу з усією віддачею. Тож іноді робив монахам доволі різкі зауваження, але після цього каявся аж до сліз і спішив перепросити ображеного. Не раз бувало, що він, уже сивий отець, ішов увечері до молодого настоятеля перепросити за гостре слово. «Ой, що ж я наробив? Вас Бог поставив настоятелем, а я вас картав». Якось отець Порфирій висварив молодшого на років 8 80-літнього монаха за непослух. Той вийшов з келії отця і розплакався. Побачивши це, старець кинувся за ним і почав просити прощення, але чоловік не міг заспокоїтися. Тоді отець впав перед ним на коліна зі словами «Брате, прости». Уже й ображений вклякнув перед отцем, і вони в сльозах обнялися й помирилися. Монахи, які це бачили, надовго запам'ятали і взяли за приклад таке смирення. Про вміння приборкати гординю говорить і той факт, що отець у 57 років пішов на навчання до Яремчанської вечірньої школи, адже свого часу в Уневі закінчив лише 4 класи. Допомагав йому сусідський хлопець, дев'ятикласник Юрій Платко. Про той час він згадує, називаючи отця добродієм, як називали за добрі діла мешканці Дори. Не марнуй часу. Молитва і праця сповнювали кожен день життя отця. У шевсько-кравецькій майстерні, де брат Петро навчав ремесла горян та монахів, на видному місці був напис «Не марнуй часу». Отець Порфирій був беручким до багатьох справ. Крім того, що добре шив, ще займався садівництвом. Аби лихе око не зазирало, що діється у монастирі, обгородив його живоплотом, насадив фруктові дерева, він радо роздавав саджанці людям і підказував, як доглядати. Потім йому приносили плоди, і він тішився, що дерева прижилися. Порався на городі, який годував і монахів, і нерідко бідних мирян. Життя і настанови старця збереглися в добрій пам'яті людей, зібрані й записані братами студійського уставу. Триває процес беатифікації отця Павла Порфирія Чучмана. За матеріалами записів отців студійського уставу.
Щодня у листопаді з журналом «Слово» рецепти святості.